Сьогодні розкриємо взагалі структуру майстерності Дмитра Івановича, тому що йому є чим пишатися. Чому ти пішов в девелопмент?
Тут десь п'ять кварталів у нас. Золоче один, Золоче два, Везувій, Золоче Рів'єра, Золоче Делюкс і Золоче Прованс. Більше, ніж тисяча будинків. І інфраструктура, напевно, найкраща в Україні. Кожен будинок, по-перше, сам енергонезалежний, у кожного стоять свої сонячні панелі, акумулятори, інвертори.
Скільки тобі вдавалось найбільше заробити там за місяць, за рік?
Перед тобою сидить людина, яка зі своєю командою перша в Україні зробила пиво, яке зберігалося сорок п'ять діб. Саме головне в заміському житті – це не будинок, а те, що тебе оточує біля цього будинку і, і середовище, в якому ти знаходишся. Я зрозумів, що спочатку треба створити інфраструктуру, а потім е, продавати будинки набагато легше.
І фактично глядачі нашого каналу перші дізнаються про пресейл, бо його ще немає, наскільки я знаю.
Реально побачать вперше.